Вітаю, друзі! Путін заговорив про рейтинги Залужного та Зеленського. Про що взагалі це може свідчити? Зеленський відправляється в Сполучені Штати Америки для підписання угоди по корисним копалинам. Давайте більш детально розберемо взагалі, що передбачає ця угода та які там умови для України. Давайте про все по порядку. ABC News заявляє про те, що Дональд Трамп шукає більш податливого кандидата на пост президента України на заміну Володимиру Зеленському. Видання заявляє, що оточення Трампа розглядає можливість заміни Зеленського на більш поступливого кандидата на пост президента України. В уряді України повідомили виданню, що цього прагнуть тільки ті, хто вважає Зеленського особисто є проблемою. Оскільки він недостатньо поступливий, він не збирається просто прийняти все, що Сполучені Штати пропонують, аби все, що вони вимагають. Джерело також додало, що у Трампа розглядають заміну Зеленського на кандидата, який менш схильний протистояти суперечливим зусиллям Сполучених Штатів щодо примусу до мирної угоди. Вони оперують усіма цими хибними припущеннями, одне з яких полягає в тому, що проведення виборів в Україні обов'язково призведе до успіху кандидата, який готовий прогнутися під все, що вимагає Трамп, зазначив співрозмовник. За його словами, Сполучені Штати навряд чи мають на увазі когось конкретного. На зустрічі ж з Макроном Дональд Трамп заявив про те, що він допомагає Україні як ніхто і ніколи ще не допомагав.
We're helping Ukraine like nobody's ever helped Ukraine before. And I can say this, if I didn't become president, Ukraine would right now still be at a level where there would be no even thinking about a peace. And it's a sad thing that this happened. This would have never happened, this war, if I were president.
Він також зазначив, що приїде в Москву, якщо все владнається, та сказав, що, спростувавши чутки про те, що він приїде 9 травня, що це дуже зарано. А також він повідомив про те, що він міг би закінчити війну за декілька тижнів.
I think the war could end soon.
How soon?
Within weeks.
Weeks?
Yeah, I think so. Right? Don't you think so? I'd like to ask, have you? I think we could end it within weeks if we're smart. If we're not smart, it'll keep going and we'll keep losing young, beautiful people that shouldn't be dying. And we don't want that. And remember what I said. This could escalate into a third world war.
And we don't want that either.
Також неочікувано Володимир Путін почав виступати з промовами про рейтинги Володимира Зеленського. Він зазначив, що у Володимира Зеленського, у діючого президента України, немає жодних шансів на перемогу у президентських виборах, та зазначив, що рейтинги Залужного удвічі більші, ніж рейтинги Зеленського. Також він сказав, що якщо Володимир Зеленський залишить свою посаду, то це буде краще для України. До чого це все? Я думаю, що тут вирішувати вам, але на мою особисту думку, ця промова Володимира Путіна не була випадковістю. Володимир Путін це сказав цілеспрямовано. На мою думку, для того, щоб саме зробити розкол певний політичний всередині країни. Президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі з Дональдом Трампом заявив, що перемир'я може бути досягнуто вже найближчими тижнями. Він наголосив, що будь-яка мирна угода не повинна означати капітуляцію України. Договір має бути підкріплений чіткими довгостроковими гарантіями безпеки. Багато союзників готові долучитися до угоди та надати гарантії безпеки в тій чи іншій формі. Та миротворчі війська не обов'язково будуть розміщені на лінії фронту, їхнє розташування визначатиме саме договір. Екс-радник президента Трампа Болтон розкритикував дії Дональда Трампа, діючого президента Сполучених Штатів, сказавши про те, що Трамп вважає Путіна своїм другом. Він не підходить на посаду президента і сказав, що він не може відрізнити друзів Америки від їх ворогів. Видання Financial Times пише про те, що Україна погодилась на угоду зі Сполученими Штатами про корисні копалини після того, як Сполучені Штати відмовились від жорстких вимог. Українські офіційні особи кажуть, що Київ готовий підписати угоду про спільну розробку своїх мінеральних ресурсів, включаючи нафту і газ, після того, як США відмовились від вимоги повернути їм 500 мільярдів доларів. Остаточна версія угоди, датована 24 лютого, передбачає створення фонду, до якого Україна буде вносити 50% доходів від майбутньої монетизації державних мінеральних ресурсів, включаючи нафту і газ і супутню логістику. Фонд інвестував би в проекти в Україні. Він включає ресурси, які вже добуваються, тобто він не покриватиме поточну діяльність Нафтогазу чи Укрнафти. В угоді відсутні будь-які посилання на гарантії безпеки Сполучених Штатів, на яких Київ спочатку наполягав. Крім того, ключові питання, такі як розмір частки Сполучених Штатів у фонді та умови угод про спільне володіння, будуть вирішуватися в наступних документах сторін. Financial Times також заявляє про те, що Володимир Зеленський вже найближчим часом поїде до Білого дому для церемонії підписання угоди. Це буде можливість для президента обговорити загальну картину, а потім після цього ми зможемо думати про наступні кроки, пояснив представник української сторони. Речниця ж Білого дому заявила про те, що сторони залишаться трохи нещасними після угоди щодо завершення війни в Україні.
I think the president knows how to make a deal better than anyone who has ever assumed the office of the American presidency. And in order to make a deal, you have to bring Both sides to the table, and typically when you make a good deal, both sides leave that table a little bit unhappy.
В засобах масової інформації з посиланням на Білий дім шириться інформація про те, що Трамп не заперечує про приїзд Зеленського до Білого дому саме 28 лютого. Sky News повідомляє, що Зеленський у п'ятницю вирушить до Вашингтона для зустрічі з Трампом. Цю дату очної зустрічі запропонувала саме американська сторона. Видання ж Wall Street Journal зазначає, що план Трампа не передбачає взагалі якихось гарантій безпеки для України, військової допомоги або ж військової підтримки у разі відновлення бойових дій. Плани президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо України не передбачають зобов'язань постачати військову допомогу Києву та відправляти до регіону американських військових. Про це повідомило Wall Street Journal з посиланням на свої джерела. Співробітник Білого дому сказав, що мирна угода, яку намагається домогтись Трамп, не включає гарантії військової допомоги Україні та жодних зобов'язань Сполучених Штатів направити до регіону американські сили. Водночас, за даними іншого джерела, газета, президент Франції Еммануель Макрон під час поїздки до США і зустрічі з Трампом наполягав на тому, щоб американська сторона надавала військову підтримку військам, які Великобританія та Франція хотіли б відправити в Україну для підтримки майбутнього миру. Трамп був відкритим для цієї ідеї, і Макрон залишив Вашингтон, вважаючи, що у нього є взаєморозуміння з Трампом. Однак міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров виступив із заявою і сказав про те, що зупинки по лінії фронту не буде, зсилаючись на Конституцію Російської Федерації.
Когда президент или другой представитель российского руководства приглашает зарубежных инвесторов к участию в проектах на территории России, он имеет в виду, разумеется, всю территорию Российской Федерации в полном соответствии с ее Конституцией.
На тлі всіх розмов про цю угоду про корисні копалини Володимир Зеленський дав свій коментар та прокоментував саме умови, які передбачає дана угода.
Головні питання, які піднімав саме я, а вони там звучать дуже непогано. І дійсно команди попрацювали, і тут і українці, і американці. Ну, головне для мене було, що ми не є боржниками. І незважаючи, що де звучить в медіа, в угоді немає ні 500 мільярдів боргу, ні 350, ні 100 мільярдів, тому що це було би несправедливо, я вважаю, по відношенню до нас, бо, як я і говорив і раніше, що не було таких домовленостей раніше, а тому нема про що говорити з точки зору Цієї тематики. Тобто це важливо, що це про нове. І це дуже правильне питання, що це про нове. І якщо ми говоримо про фонд, це також вирішено питання в цій угоді рамковій, то ну, це я вважаю, що там co-owners in English, тобто партнери. Це важливо, що все-таки це наші, як я і говорив, це наші ресурси. Ми вдячні Сполученим Штатам Америки, ми готові говорити про партнерство. І важливо, що там партнери і фонд цей україно-американський, а не американський. Тобто і фондом не тільки ми разом з колегами з Сполучених Штатів менеджеруємо, а co-owners, тобто rights, тобто права. Але, безумовно, дивіться, що казати про гроші, рано дуже говорити, тому що це рамкова угода. І тому що, наприклад, Україна дає від нових, як я сказав, не про минуле, від нових якихось речей, а дає гроші в цей фонд. Але, що важливо, сьогодні ви не можете туди нічого відшкодовувати і не будете. І це розуміння чому? Тому що немає договіру, який наступний. Ось він складніший буде і серйозніший, тому що наступний договір.
Видання ж Reuters пише про те, що у Білому домі сумніваються про доцільність запрошення Зеленського на зустріч із Трампом. Причиною вони зазначають саме неготовність угоди про корисні копалини. Якщо український лідер каже, що угоду не завершено, ми не бачимо сенсу у запрошенні. Очікується, що його приїзд означатиме визнання остаточної позиції щодо мінералів, а він, за його словами, у цьому новому формулюванні не займе остаточної позиції. Пізніше ж Дональд Трамп підтвердив інформацію про те, що Зеленський приїде все ж таки в Сполучені Штати в цю п'ятницю для підписання угоди. Дональд Трамп також на даній прес-конференції заявив про те, що Україні слід забути про НАТО, тому що це причина, через яку саме почалася війна в Україні. Говорячи про завершення війни, яку розв'язала Росія, він заявив, що я не можу гарантувати, але я думаю, що нам вдасться. Але Росії теж доведеться йти на поступки для врегулювання війни в Україні. США готові йти на відміну санкцій проти РФ, але лише після досягнення мирного врегулювання в Україні. Ми постараємося укласти угоду, найкращу угоду, з якою будуть згодні обидві сторони. Він також зазначив, що США спробують поставити питання стосовно втрачених Україною територій, але сказав, що це буде складно. Перша леді ж України Олена Зеленська заявила про те, що її чоловік не збирається бути президентом довічно, та як тільки будуть якісь певні гарантії безпеки для України, він може залишити свою посаду.
Головне його завдання, це завдання, яке він перед собою поставив, це щоб Україна була в безпеці.
І гарантії безпеки, якими вони б не були, вони мають бути в Україні для того, щоб він міг спокійно залишити свій.
У вчорашньому відеозверненні, вечірньому відеозверненні, президент України Володимир Зеленський підтвердив інформацію про те, що він збирається на зустріч з Дональдом Трампом та сказав, що делегації України та Сполучених Штатів працюють над підготовкою до перемовин. Видання ж New York Times пише про те, що гарантії безпеки в угоді Сполучених Штатів та України чітко не прописані та не містять конкретних зобов'язань Вашингтона щодо безпеки в Україні. Члени команди Трампа наполегливо намагалися виключити згадку про гарантії безпеки з угоди щодо корисних копалин. Згодом цю фразу все ж додали, але в формулюванні, яке не передбачає жодних конкретних зобов'язань з боку Сполучених Штатів. Видання NBC News пише про те, що Росія запропонувала Сполученим Штатам свою частку корисних копалин, яка розташована на території окупованих територій України. Повідомляється, що зараз угода перебуває на стадії обговорення, і США не виключає цей варіант, заявили виданню американські чиновники, знайомі з розвідданими. Припускається, що такий крок міг би закріпити контроль Росії над захопленими регіонами, а також вплинути на позицію Трампа щодо України. Трамп бізнесмен, і Путін, розуміючи це, запропонував стратегічний обмін, цитує NBC колишній американський дипломат. Таким чином, вже завтра Володимир Зеленський та Дональд Трамп зустрінуться у Вашингтоні для підписання угоди про корисні копалини, і ми вже більш детально будемо знати всі умови, які передбачає саме цей договір. А поки на цьому в мене все. Підписуйтесь на даний канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!